В продажі в максимальній комплектації Hyundai Kona 2019 року. Автомобіль був придбаний з лізингового аукциону з Нідерландів. Усі відповідні документи з аукціону присутні. Також є Car Vertical, зараз прикріплю фотографії, кого цікавить більш детальніша інформація з аукціону та Car Vertical, скинути можу на Viber, на будь-який месенджер, от він код. Автомобіль у нас в рідній фарбі, без пошкоджень. Присутній у нас адаптивний круїз-контроль, дистронік, виїзна проекція, зимова резина, безключовий доступ, датчики сліпих зон, 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, максимальна акустика KRELL, електрорегулювання водійського та пасажирського сидіння, такий гарний перфорований шкіряний салон, підігріви обдуви сидінь, підігрів руля, безпровідне зарядне, клімат-контроль, перед-зад парктроніки, задня камера, 110 тисяч рідного пробігу, мультируль. Так виглядає в нас задній ряд сидінь, автомобіль збережений, в дуже класному стані. Тримання в полосі, це все в автомобілі присутнє. Всі асистенти, також є фаркоп. Автомобіль вже розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Є дві зарядки, одна від станції, друга від розетки. В 2022 році по відзивній компанії була замінена батарея. Так що, друзі, кого цікавить, дуже класний автомобіль. Також можу його доставити прямо до вас додому. Так що, друзі, кого цікавить, телефонуйте.